Запитую в себе, питаю у вас, у людей, я питаю в книжок, роззираюсь по кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитись, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься, і що хміль наш у серці, а не в барилах вина, і що щедрість у пісні, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна. І я до себе кажу, і до кожного з вас, говоріть, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо й про те, чи списати усе на буття, котре нашу свідомість узяти змогло так на Бога, що солодшим од меду нам видався час забуття рідних слів і пісень, і стежок від порога. Українці мої, то ж українці ми з вами чи як? Чи в моголах і вмерти судилось нам ще від Тараса? Чи в могили покласти судилось нам наш переляк? Українці мої, як гірчать мені власні слова.